Коли людина вперше стикається з несправедливістю, справжньою, оголеною, неприкритою словами чи обіцянками, у ній народжується біль. Це не той біль, що рве шкіру чи ламає кістки. Це рана глибша, невидима, що пронизує саму суть твого єства. Ти раптом усвідомлюєш, що світ, у який ти вірив, лише ілюзія. Правила, за якими ти жив, не дають захисту. Закони, яким ти довіряв, не завжди стоять на твоєму боці. Добро не завжди перемагає, чесність не завжди винагороджується, а порядність не завжди викликає повагу. Цей момент розриває щось усередині. Ти шукаєш пояснення, намагаєшся втриматися за старі опори. Може, це випадковість, може, це лише один злий жарт долі. Ти переконуєш себе, що світ усе ще справедливий, що це лише збій у системі. Але з кожним новим днем, з кожним новим ударом ти бачиш, те, що ти вважав винятком, є правилом, те, що здавалось помилкою, і є механізм, за яким рухається реальність. Справедливість – це не закон природи, а казка, якою люди заспокоюють себе, щоб не зійти з розуму. Подивися навколо. Хто отримує нагороди? Ті, хто живуть за чесністю, чи ті, хто вміють хитрувати? Хто піднімається на вершину? Той, хто прощає, чи той, хто тримає все під контролем? Світ не шанує чисте серце, він шанує точний розрахунок. Люди не йдуть за правдою, вони йдуть за силою. Історія, якщо вдивитися в неї пильно, не оспівує перемогу доброчесності. Вона розповідає про тих, хто зрозумів: правда – це інструмент, а не мета. Ця думка може здаватись жорстокою, але вона звільняє. Вона змушує тебе відкрити очі. Ти не можеш жити в світі без справедливості, якщо чекаєш, що справедливість прийде сама. Ти не виживеш, якщо сподіваєшся, що хтось виправить цей хаос. Ти не встоїш, якщо віриш, що чесність – це стратегія. Поки ти живеш у полоні ілюзій, ти залишаєшся вразливим. Але коли ти починаєш бачити світ таким, яким він є, а не таким, яким би ти хотів його бачити, ти отримуєш шанс. Справжня небезпека в несправедливому світі. Не сама несправедливість, до неї можна звикнути. Набагато небезпечніше – це хибна надія. Надія, що слова інших означають саме те, що вони кажуть, що усмішки щирі, що обіцянки дані, щоб їх виконувати, що клятви – це договори, а не тимчасові зручності.
Ця надія робить тебе жертвою не лише несправедливості, але й лицемірства. Люди не зізнаються, що брешуть, вони ховаються за масками моралі, говорять про цінності, гуманізм, духовність. Але якщо прислухатися пильніше, ти почуєш, це не суть, а лише гра. Доброчесність – це маска, за якою ховається інтерес. Чим гучніше звучать слова про добро, тим частіше вони слугують прикриттям для маніпуляцій, контролю чи страху. Люди не шукають правди, вони шукають те, що хочуть почути. І в цій слабкості криється твоя сила. Той, хто вміє керувати сприйняттям, перемагає не тому, що він правдивий, а тому, що він знає, як зробити правду своєю зброєю. Люди не копають углиб, вони бачать лише поверхню. Вони не шукають істину, вони слідують за образом. Тож перше правило виживання – не вір словам, не плутай форму із суттю. Слухай не те, що тобі кажуть, а чому тобі це кажуть. Хто виграє від цих слів? Яка мета стоїть за цими обіцянками? Що ховається за цією маскою доброчесності? Коли ти починаєш ставити ці запитання, ти перестаєш бути маріонеткою в чужій грі. Ти більше не пливеш за течією чужих намірів. Ти починаєш бачити шахівницю, на якій розгортається гра. Ця шахівниця – не місце для чесних поєдинків. Це поле, де рухаються не за правилами справедливості, а за законами стратегії. І тут ти стоїш перед вибором – бути пешкою чи гравцем. Пешка – це той, хто дозволяє іншим вирішувати за нього. Пешку використовують, пересувають, жертвують. Пешка може сподіватися на справедливість, може вірити в добро, може кричати про свою правоту, але її доля завжди в чужих руках. Гравець же не сподівається, він не скаржиться, він діє. Гравець бачить світ як поле можливостей, де кожна несправедливість – це не привід для сліз, а шанс для маневру. Він не обурюється хаосом, він використовує його. Він не чекає, поки хтось встановить правила, він створює свої. Але це не означає, що ти мусиш стати жорстоким. Це означає, що ти мусиш стати мудрим. Мудрість у несправедливому світі – це не віра в ідеали, а вміння бачити реальність і діяти в ній. Бути гравцем – це не про грубість чи насильство, це про тонкість, про вміння рухатися тихо, але впевнено.
про те, щоб твої дії завжди випереджали чужі очікування. Світ не винагороджує тих, хто чекає. Він винагороджує тих, хто бере ініціативу. Не обов'язково силою, але завжди впливом. Не обов'язково криком, але завжди стратегією. Щоб вижити, ти мусиш навчитися бути гнучким. Світ – це не статична картина, а бурхлива ріка, що постійно змінює русло. Той, хто чіпляється за одні й ті самі принципи, за одну й ту саму маску, приречений потонути. Справжня сила у здатності змінюватися.
Сьогодні ти лагідний, завтра невблаганний. Сьогодні ти прощаєш, завтра встановлюєш межі. Не тому, що ти лицемір, а тому, що реальність вимагає адаптації. Гнучкість – це не втрата себе, це мистецтво залишатися собою, навіть коли ти змінюєш маски. Це вміння бути водою, що приймає форму посудини, але не втрачає своєї суті. Слабкість – це не брак сили, а брак гнучкості. Ті, хто застигають у своїх переконаннях, ламаються, коли змінюється вітер. Ті ж, хто вміють танцювати з хаосом, стають його партнерами. Але гнучкість не працює без розуміння. Щоб керувати грою, ти мусиш знати тих, хто грає разом із тобою. Люди не герої з романів і не ангели з проповідей. Вони слабкі, мінливі, заздрісні. Вони можуть захоплюватися тобою сьогодні, а завтра зрадити. Вони підуть за тобою не тому, що ти великий, а тому, що ти корисний. Але варто тобі показати слабкість, невпевненість чи вразливість, і вони повернуться проти тебе. Це не привід зневажати людей. Це привід зрозуміти їхню природу. Люди хочуть вірити в порядок, у справедливість, у героя, який усе виправить. Дай їм цей образ, стань тим, за ким вони підуть. Але не вір у цей образ сам. Твоя сила у тверезості. Ти мусиш бачити, що їхня підтримка – це не любов до тебе, а любов до того, що ти уособлюєш. Вони не слідують за тобою, вони слідують за обіцянкою, яку ти несеш. Тому твоя головна зброя – це не меч і не крик. Це вміння керувати сприйняттям. Справжня влада – це не та, що змушує коритися силою, а та, що змушує хотіти коритися. Ти можеш бути жорстким, але якщо ти подаєш це як справедливість, люди приймуть твої дії. Ти можеш обмежувати, але якщо ти робиш це під прапором турботи, люди захищатимуть тебе. Ти можеш діяти заради власної вигоди, але якщо ти переконаєш інших, що це заради загального блага, вони підуть за тобою. Це і є мистецтво впливу.
Ти не просто дієш, ти створюєш контекст, у якому твої дії виглядають єдино правильними. Ти не просто гравець, ти автор гри. Ти не просто людина, ти символ. Але щоб цей символ не став твоєю в'язницею, ти мусиш пам'ятати – це лише маска. Не вір у власну легенду. Залишайся тверезим, навіть коли всі навколо вірять у твій образ. І все ж, навіть із усією цією мудрістю, навіть із усією гнучкістю, ти не можеш уникнути головного вибору. Що ти зробиш із несправедливістю, яка тебе оточує? Чи дозволиш їй стати твоєю трагедією, чи перетвориш її на свій двигун? Це не питання почуттів, це питання волі. Світ не зміниться від твоїх сліз. Він не поверне втрачене, не виправить зрад, не залікує ран, завданих чужою байдужістю чи жадібністю. Несправедливість – це не покарання, це виклик. Твоя сила народжується не з того, що світ добрий до тебе, а з того, що ти навчився бути сильнішим за нього. Тебе зрадили? Це урок, хто не вартий довіри. Тебе позбавили можливостей – це шанс знайти нові. Тебе виштовхнули з ілюзії – це момент, щоб збудувати свій світ. Не прощай заради миру, не мсти заради помсти, використовуй. Несправедливість – це паливо, біль – це мотивація, зрада – це просвітлення. Якщо ти навчишся перетворювати втрати на силу, ти станеш тим, кого неможливо зламати. Ти перестанеш чекати, коли світ стане справедливим. Ти почнеш створювати свій порядок. Справжня справедливість – це не очікування добра від світу, це твоя здатність діяти в світі, де добра немає. Це не мрія про чесність, а вміння перемагати там, де чесність – рідкість. Ти не мусиш бути добрим, щоб вижити. Ти мусиш бути необхідним. Ти не мусиш бути улюбленим. Ти мусиш бути тим, із ким рахуються. У світі, де справедливості немає, ти сам стаєш законом. Не для всіх, але для свого життя точно. Ти більше не дитина, яку можна заспокоїти казками про справедливий світ. Ти бачив, як обманюють чесних, як зраджують вірних, як забувають добрих. Ти знаєш, що справедливість – це не дар небес, це твоя стратегія або її відсутність. Тож обери – страждати від несправедливості чи використати її, чекати, поки хтось виправить світ, чи почати будувати свій, скаржитися на хаос, чи стати тим, хто створює порядок. У цьому виборі твоя свобода, у цьому виборі твоя сила. Світ не буде добрим до тебе, але ти можеш бути сильним для себе. Не чекай, не сподівайся. Дій. Стань тим, хто не просто виживає, а визначає правила гри.